Longer than I can remember.
Та він виживе, та з ним все. Yes, блядь, нарешті, сука! Insomniac! Блядь, нарешті хоч щось, сука, після того трейлера, блядь, 20 років назад, який показали.
That trouble just has a way of finding me. But I'd be lying. Doesn't matter where I go.
Блядь, як це охуєнно виглядає. Ну, цей капелюх йому не личить. А оцей костюм йому охуєнно личить. Трошки бруднувато виглядає, поки що. Це все виглядає як катсцени поки що, я не бачу поки що прям геймплейних. Блять. Хуярик, Логан, блять. Хуяк. Хуяк, хуяк, на. Анімації трошки бруднуваті. Містік буде, блядь, заєбок.
'Cause I ain't no hero.
Ну і голос трошки на нього не схожий. Блядь, це ти нахуй. Сюди. Бля, там будуть ці роботи, блядь, як ви це мені подобається. Окей. Окей. Один анонс був. Один. Один анонс був.